Доброго дня! Ось так виглядає комплект для точного вимірювання площі полів. Він складається із G N S S приймача G M Spike і звичайного смартфона Android. Можна взяти протиударний смартфон, можна використовувати звичайний смартфон, немає різниці. Достатньо просто встановити на нього нашу програму geometer, підключити цей приймач по Bluetooth до смартфона. І зараз я розкажу, як все це працює. І так, покажу, з чого складається комплект. Тут інструкція, гарантія і є така сумка. Переносна сумка. Так. Внутрі є ремінець для сумки, який ось тут кріпиться. Так, є кармашик для кабеля зарядки і сам приймач. Ось так він виглядає. Ми включаємо приймач, є індикатор живлення і є індикатор Bluetooth. Третій індикатор – це коли будете заряджати, ви будете бачити, чи заряджений прилад, чи ні. І порт для зарядки, для кабеля. Зараз я зроблю підключення е- телефона з цим приймачем для того, щоб працювати в програмі Geometer. Заходимо в налаштування, підключення, Bluetooth. Ми знаходимо наш прилад і нажимаємо на нього. Утворюється пара. Створити пару. Все, пара створена. Тепер заходимо в програму Geometer, меню, налаштування. Джерело сигналу має бути Bluetooth обов'язково, звичайний, не L E, а звичайний Bluetooth. І обираємо е, наш приймач Spike. Це все. Ми прив'язали, щоб з цією програмою працював саме цей телефон. Тепер ось так виглядає меню програми. Може бути карта, а може бути просто така сітка. Приймач ще не підключений, і ми бачимо, що блимає блакитний індикатор. Так? Я можу змінювати карти, я можу обрати стандартну карту. Да. Я можу обрати супутникову карту, будь-яку топографічну або без карти. Зверніть увагу, що для завантаження карти потрібен інтернет, тому у телефоні має бути сім-карта з інтернетом підключеним, або роздавати з іншого пристрою потрібно інтернет на цей прилад. І так, тепер починаємо роботу. І зараз я покажу як. Ми нажимаємо цей плюсик, обираємо, що хочемо міряти: довжина, площа або путьова точка. Обираємо площа. Обов'язково по G P S. Да? Нажимаємо і дивіться, моментальне з'єднання, вже не блимає синій індикатор, да, він вже світиться, все, ми маємо вже Цю ак-, активну антенну підключену, цей приймач, бачимо координати наші, висоту, бачимо статус, gps, скільки супутників, який коефіцієнт погрешності. І ставимо точки, першу точку ставимо тут, а потім автостарт, нажимаємо округлу тут точку автостарт і постійно починаємо рухатись. Зараз я більш детальніше це покажу. І так, для того, щоб робити вимірювання площі, нам потрібен G P S-приймач і смартфон з програмою. Вимірювання площі можна робити пішки, також можна робити це машиною. Для того, щоб почати роботу, нажимаємо «Карта». Трошки можна збільшити масштаб, бо зараз в мене масштабна сітка на сто метрів. Ось так, да? І для початку я нажимаю плюс, що буду міряти. Обираю площу по G P S. Є, приймач вже підключився, я вже бачу дванадцять супутників, хороший статус, все добре, і починаю рухатись. Ось, е, хай буде ця точка, да, де я починаю, і я маю вернутися саме в неї. Першу кнопку я нажимаю цей помаранчевий флажок і нажимаю автостарт. І починаю рухатись у напрямку і вимірювати площу ділянки. Так, я повернувся туди, де я був тільки що, нажав паузу і тепер нажимаю дискетку, щоб зберегти. Ви впевнені, що закінчили цю роботу? Окей. Меню, поля. І маю дати назву цьому полю. Поле двадцять два хай буде. Так, тепер е- нажимаю «Застосувати». І ось я бачу це поле, я бачу, що тут дві сотки, бачу периметр, бачу кількість точок, бачу фігуру цього поля, а, і можу побачити його на карті. Зараз вона підвантажується. Все. Або краще на супутниковій карті. Ось. І це все. І так ви кожен раз заходите, обираєте новий проєкт або створюєте просто по карті і створюєте нове поле, додаючи їх методом вимірювання.